Всім привіт! Багато питають мене, що в мене з трактором, яка ситуація. У мене трактор на паузі. Зараз трішечки погодка гарна, і тому ми працюємо на току. Готуємо сівалку, трактор, оприскувач до сезону. Тут ми покрасили капот, як бачите, він вже висох. І там от висять боковинки і переднє кріплення там для капоту. Залишилось покрасити ці боковушки і саму панельку. Тут ми вже зробили під отвори під цей, під отоплення. Ось так виглядає наша вставка для... Тут де вентилятор і буде роздувати на боки. Це на тракториста там дує, це на стекло переднє, а це на ноги. Я вже покажу, коли воно буде на місці. Отак от обшили його ж трошки утеплили, виходить. Покрасили, щоб не ржавіло, воно ж, бачите, вже пилюка прилягає. І, і ось так ось. Ну, але поки що у нас немає часу цим зайнятися. Крила наші майбутні. І отак от трактор нас чекає. Трішки зараз попідтягуємо хвости там з технікою. І, думаю, можна буде, якщо якісь там погодні зміни, то потихеньку будемо його збирати, запускати. <clears throat> По кондиціонеру, якщо бачите, що так і сидить насос, радіатор, так все і зависло. Буду щось збирати, буду показувати. Поки що немає нічого такого цікавого. І ось так. Все. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.